Поряд зі мною тренер хокейного клубу «Кременчук» Ігор Єдапін. Як ви оціните сьогоднішню гру Кременчука?
Ну, гарний був хокей, хлопці на гарних швидкостях працювали, дуже цікаво було. Воротар на нулік зіграв, Едуард молодець. Багато забивали. Ну, все добре.
Що саме допомогло здобути хлопцям перемогу та ще й з таким розгромним рахунком?
Ну, хлопці дуже багато працюють, дуже тренування, ну, такі ну, важкі, але ми двигаємося тільки вперед до перемоги, тому такий настрій завжди.
Як взагалі себе продемонстрували нові гравці?
Ну, молоді. Ну, молодці хлопці теж ну, активно грали. Ну, молодці. Добре.
Дякую.
Дякую.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Одещина» Дмитром Цимбалом. Чого сьогодні не вистачило команді, аби здобути перемогу?
Ну, 2 дні назад було інтерв'ю з Соколом, і кажу ті ж самі слова, не вистачає майстерності. Але ми пробуємо будувати нашу команду, не дивлячись на рахунок. Все потрошки, потрошки якось будемо викручуватись.
Що сьогодні вдавалось хлопцям найкраще, а над чим ви будете працювати наполегливіше?
В першу чергу будемо працювати над дисципліною, працювати більше над грою в обороні, бо просто дві гри в нас просто катастрофа. Ну, бачимо помилки, будемо пробувати їх вирішувати.
Але все ж таки хлопці у чому сьогодні себе проявили гарно? У чому?
Хлопці в чому проявили? Ну, якщо шукати позитивні моменти, то в третьому періоді трошки зібралися і вже рахунок краще. Ну, не можна пропускати, виходячи перший період 6-0. Я не знаю команди, які збиралися після 6-0 в першому періоді. Провели перший, після цього почали програвати дуже сильно всі єдиноборства.
Дякуємо вам.
Дякую вам.